Ще раз добренький день. Ви гляньте на цю гортензію. Які шапки здоровезні. Дивіться. Як шкода, що вже перецвітать скоро буде. А, як шкода. Друга. Бачите, це кущ наріс молоде, але вже квіточки є. А тут гляньте, яка краса. Вау. Оцьому кущу 3 роки, цьому 4. Зараз я його обійду, покажу вам. О, бачите, які великі. Ну, тут ця набирає кольору. Новенька. Не знаю, як називається. Тут така краса починає знов цвісти. Бачите, знов букетиками. Бачите? Знов, знов. Отака красунечка моя троянда. І ця скоро буде. Он вже наверху зацвіла, я й не бачила. П'єр де Ронсар. Гляньте. Опа. А це вже буде нові. Іду в теплицю. <laughs> У мене одна дорога в теплицю. Сьогодні, ох, там робота, я вам покажу, яка. Ай, яка красота. Не можу відійти, слухайте. Гляньте ну. Ай. Сьогодні у нас от таке небо. Отаке, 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 отаке. Але прохолодніше і лучше. Всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращого. А я пішла працювати, як завжди. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Все хожу, заглядаю, чи ще квіточок немає. Ні, ще рано. Це моя мультифлора стільки. Я три штучки, дві, ні, три кермеки скоро буду прибирати. Бачите, вони вже перецвітають, тож вони давно з січня місяця посіяні. І сюди буде отако мультифлора. Бачите? Ну все, я пішла, всього вам найкращого.